Да. Е, Перед тим, як ми подивимося вже оновлений шоуріл, я хочу вам показати, як ми дороблювали кейс. Да? Тобто Нікіта оновив C V, ми обрали чотири фотографії, які відповідають шоурілу. Перша фотографія нейтральна, умовно нейтральна. Ну, тобто, подивіться, ось ця фотографія і от Нікіта. От я зараз, ви ж бачите, да, на екрані я порівнюю ось дві фотографії. Видно, да? От Нікіта, по- подивись в камеру. От як він виглядає і який, ну, якби, як Нікіта в- у житті, так він і на цій фотографії. Тобто він тут без посмішки, а, він в, у- в усі три типажі одразу може потрапити. Да? Він тут наче і серйозний, а наче і не дуже, наче просто дивиться. Хороша фотографія, світла, а, хоро... добре видно очі. Тобто все мені тут ок. Як він виглядає, так він і виглядає. Да? Наступна фотографія з посмішкою. Да?